Значить, основні ознаки антибіотиків. Ну, по-перше, це кінцеві продукти обміну, також їхня висока біологічна активність до чутливих організмів і вибіркова чутливість. Механізми дії антибіотиків. Вони порушують, по-перше, вони порушують синтез клітинної стінки бактерій, вони порушують проникність цитоплазматичної мембрани, порушують синтез білка на рибосомах, порушують синтез бактеріологічної ДНК, РНК, пуринів і піримідинів. Значить, за характером впливу на бактеріальну клітину антибіотики можна розділити на бактерицидну дію і бактеріостатичну дію. Отже, бактерицидна дія – це викликана загибель мікроорганізму завдяки денатурації білків. Як приклад, можу привести всім нам відомий антибіотик, який називається пеніцилін. Бактеріостатична дія також зупиняється ріст, розмноження мікроорганізмів, але завдяки порушенню синтезу білків в клітині. Також дуже відомий антибіотик, який називається тетрациклін. Вимоги до антибіотиків. Тут дуже просто, тому що наші людські вимоги дуже прості. По-перше, це мінімальна токсична дія на тканини, органи і організм в цілому хворого. По-друге, це максимальна токсична дія все ж таки на збудника цієї інфекційної хвороби. Ну і здатність препарату діяти вибірково на певний вид збудника. Виникнення побічних реакцій. Завдяки антибіотики вони мало токсичні для людини, але все ж таки в прийомі можливі виникнення побічних дій. Що ж таке побічні реакції на антибіотики? Це складні патофізіологічний процес, у розвитку якого бере участь багато чинників. По-перше, оці побічні реакції можуть бути викликані властивостями самого антибіотику, але з другого боку, як організм буде реагувати на ці антибіотики. Отже, фактори, від яких залежать побічні реакції, по-перше, це властивості самого антибіотика. По-друге, це індивідуальні властивості макроорганізму. Ну, ми розуміємо, що це людина, яка вживає ці антибіотики. Далі це дози, тривалість і лікарська форма. Побічні ефекти після прийому антибіотиків. Найпоширеніше це алергічні реакції, токсичні реакції, це явища, пов'язані з хіміотерапевтичною дією антибіотика, це може бути порушення вітамінного обміну, це може бути лікарський дисбактеріоз, це може бути реакція загострення і так далі. По-перше, розберемо про алергічні реакції. Алергічні реакції можуть виникнути на будь-які із відомих нам антибіотиків.
Різна ступінь їх вираженості вона буде залежати від дози, від методу їх вживання, від режиму лікування і від тривалості їх застосування. Вони поділяються за часом на три групи: це негайні, швидкі і відтерміновані. Негайним потрібно всього 30 хвилин, щоб вони почали діяти. Швидким від години до 48 годин, а відтермінованим потрібно більше 2 діб. До таких найбільш частих я можу сказати, що це будуть алергічні реакції, такі як анафілактичний шок, це може бути набряк Квінке, а до відтермінованих можу віднести синдром Лайла, дуже частий. Важливість побічної дії обумовлює один з найголовніших критеріїв – це те, щоб в анамнезі хворого не було навіть наміру на те, що у нього буде якась алергія на якийсь певний антибіотик чи якусь групу антибіотиків. Тому для цього нам потрібно це перевіряти. Як ми можемо визначати гіперчутливість використання? Тут є всього, із відомих їх більше, але я вказала 4 проби. По-перше, це внутрішньошкірна проба. Це дуже просто. Ми розводимо антибіотик, 0,1 мл вводимо під шкіру, чекаємо 20 хвилин, дивимося на папулу в місці уколу. І якщо папула буде більше 1 см, то реакція вважається позитивною. Під'язиковий метод. Під'язиковий метод, під язик кладуть 1/8 таблетки, чекають, і результат вважається також позитивним, якщо з'являються хоч якісь алергічні реакції. Імуноблотинг – це метод, який заснований на виявленні антитіл до окремих антигенів на нітроцелюлозних мембранах. І реакція вважається позитивною, якщо буде поява темної смужки. Імуноферментний аналіз – це кількісний метод визначення імуноглобуліну Е на такій лунках планшету, і реакція також буде вважатися позитивною, якщо буде змінюватися колір хромогену. До небезпечних побічних ефектів належить виникнення лікарської хвороби. Лікарська хвороба – це стійка специфічна імунологічна реактивність організму. Вона складається з 4 стадій. По-перше, це преімунологічна стадія. Преімунологічна стадія включає в себе утворення повноцінних антигенів. Імунологічна стадія. На імунологічній стадії вже утворюється комплекс антиген-антитіло. Патохімічна. Тут буде вивільнення біологічно активних речовин, такі як, наприклад, гістамін. І патофізіологічна – це буде патохімічні дії на організм, на тканини, на органи і так далі. Токсичні реакції. Ну, ці реакції, вони обумовлені, по суті, фармакологічною дією, тому що їх виявляють тільки після передозування. Отже, їх введення в організм, їх кількість введення напряму залежить від того, чи будуть вони, чи не будуть. Бачимо багато токсичних реакцій, це і нейротоксичність, і нефротоксичність. Ну, по пару слов скажу, що нейротоксичність може викликати галюцинації, може викликати судоми, нефротоксичність, ну, це, звичайно, розвиток гострої ниркової хвороби. Найбільше люди, які можуть піддатися цій хворобі, це за 50 років, це жінки і це люди, які мають якісь хвороби з нирками. Гепатотоксичність спричиняють апоптоз і некроз гепатоцитів, отже, клітинів печінки, гематотоксичність, може виникати геморагічний синдром. Ураження травного каналу дуже часта токсична реакція, може виникнути на будь-які антибіотики, і найчастіше це буде гастрит, це буде запалення дванадцятипалої кишки, виразки кишечника і так далі. Кардіотоксичність і токсичний вплив на імунну систему. Лікарський дисбактеріоз. Лікарський дисбактеріоз – це якісна і кількісна зміна мікрофлори організму під дією антибіотиків. Тобто дисбактеріози їх визначають найчастіше, коли людина їх приймає дуже довго, і вони можуть зникнути, якщо людина перестане їх вживати. Отже, лікарські дисбактеріози, вони супроводжуються вздуттям живота, вони супроводжуються бурчанням, дискомфорт в животі. Це може бути нестійкий стул, це може бути біль, а він може бути різний, тупий, ниючий, болючий, а також кандидоз. В простонароді це просто молочниця. І в такому випадку лікарі до антибіотиків призначають пробіотики і пребіотики. Пробіотики – це препарати, які містять живі мікроорганізми, а пребіотики – це неперетравлюючі компоненти, які допомагають, активують захисну реакцію мікрофлори. Вони надають в таких випадках саме терапевтичний ефект, тому що вони захищають організм саме від оцих дисбактеріозів. Порушення вітамінного обміну. Дуже часте порушення, тому що вони пов'язані із пригніченням нормального функціонування мікрофлори шлунково-кишкового тракту, а там синтезуються вітаміни групи В.
Ці явища виникають при тривалому застосуванні якогось антибіотика, як правило, легко лікуються, тому що лікування заключається в тому, щоб людина, хворий, вживав їжу більше продуктів, які містять в достатній кількості цього вітаміну. Якщо це вітамін В, то це яйця, соняшникова олія, соняшникові зерна, це морепродукти, це зелень, це яловичина і так далі. Або ж, якщо цих продуктів нема, або як альтернатива, можна провести вітамінотерапію, яка також заключається з лікарем і спостерігається за нею. Значить, антибіотикорезистентність. Ми повернулись до того, з чого починали. Антибіотикорезистентність – це здатність мікроорганізмів виживати, здатність розмножуватися, не зважаючи на присутність антибіотиків в організмі. На жаль, це дуже розпоширена проблема, і стійкість антибіотиків, і поява інших штамів, це спричиняє серйозні загрози людству. Отже, причини стійкості до антибіотиків. Насправді це все людський фактор. Ми самі довели до цього, тому що, як ви бачите, надмірне використання антибіотиків, недотримання курсу лікування, надмірне використання антибіотиків у тваринництві. А вони там використовуються не для того, щоб лікувати тварин, а для того, щоб стимулювати їх ріст або запобігати якимось захворюванням. Також це може бути відсутність нових антибіотиків, тобто людина або людині не змінюють курс лікування, лікують одними і, звичайно ж, це самолікування. Без нього нікуди. Найбільш часті небажані ефекти, дуже великий слайд, на ньому дуже багато написано. Могло би бути написано ще більше, тому що справді небажані ефекти, їх дуже багато. Приведу найпростіші приклади: від пеніцилінів та й взагалі від всіх антибіотиків можуть виникати алергічні реакції. Алергічні реакції такі, як анафілактичний шок. Але від фторхінолонів і тетрациклінів може появитися фоточутливість. А фоточутливість, вона проявляє себе як дуже несприятливі умови від сонця. Тобто шкіра, відкриті ділянки шкіри, вони можуть темніти, можуть виражатися сонячними опіками, або просто засмага липне, як то кажуть. Тобто дуже легко людина засмагає. Висновок. Отже, у зв'язку з можливими виникненнями побічних реакцій, проводити антибіотиколікування потрібно з розумом. Отже, по-перше, застосовувати антибіотики строго за показанням лікаря. Обережно їх використовувати для профілактичних дій, змінювати антибіотики через 10-15 днів після прийому.
Лікування потрібно відповідно проводити до чутливість бактерій до даного препарату. Також по можливості використовувати антибіотики вузького спектру, потрібно вживати разом з антибіотиками пребіотики і пробіотики, а також не займатися самолікуванням, тому що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Дякую за увагу.
Дуже прошу, не тікайте, будь ласка. Не тікайте.
Тікайте. Ой.
Да, добре. Питання, будь ласка. Чи є питання? Будь ласка, питання. Не стримуйтеся. Так.
Ви сказали, по-перше, дякую за доповідь. По-друге, ви сказали, що антибіотики можуть викликати якийсь ріст в тварин.
Так.
Яким чином? Він має ж діяти, по ідеї, на мікроорганізм, який потрапив.
Ну, я вам не відкрию Америку, якщо скажу, що кажуть,
Суньтесь туди, будь ласка, щоб вас видно було.
пічкають антибіотиками тварин. Ми їмо неправильну їжу, ми вживаємо не ті продукти, потрібно їсти тільки своє, потрібно домашнє. Звичайно, тваринок не лікують антибіотиками, особливо якщо це фабрика, особливо це якісь заводи, підприємства, вони їх штампують. А щоб їх штампувати, потрібно використовувати антибіотики для того, щоб вони не зменшувалися в кількості, по-перше, тому що це невигідно. І, по-друге, щоб збільшити продуктісність, збільшити їх ріст, збільшити вагу, а отже, збільшити прибиль, потрібно їм давати якісь вітамінки, і, на жаль, ці вітамінки називаються антибіотики, які є, ну, не дуже корисними для нас. Взагалі не корисними іноді. Дякую за запитання.
Ще питання є?
Я чекаю, я ж не тікаю.
А от ви сказали на початку, що в Україні антибіотики застосовуються менше, ніж в світі. Так? А потім самі з собою не погодились. Чому?
Тому що я не досліджувала це питання як в світі, але в Україні ми бачимо ну, проблему з антибіотиками. Чомусь нам заборонили тепер приходити в аптеку і казати фармацевту: "Добрий день, дайте мені антибіотик". Чому? Тому що люди переусердствували цим, люди стали бездумно їх використовувати на різні хвороби, тобто не тільки від яких прямо застосовуються ці антибіотики, а й будь-які інші. Антибіотик це став як звичайна волшебна таблеточка, яка повинна допомогти від усього. Але це не так, і тому проблема антибіотикорезистентності криється саме в цьому, саме в людському факторі.
Тому так.
Угу. А як ви вважаєте, чи є зараз якісь фактори, які сприяють при збільшенню використання антибіотиків? Навіть раціонального, але все одно збільшенню використання.
Ви знаєте, я думаю, що тут грає людський фактор, тому що антибіотики для нас це завжди були щось, це я зараз вип'ю і я зараз вилікуюсь. Тут грає паніка. Люди хворіють, люди йдуть в аптеку і люди купляють засіб. Звичайно, ніхто відразу до лікаря не звертається. І отак ми і довели ці антибіотики до, замість того, щоб вони нам приносили пользу, корисну дію, вони приносять нам зло.
Угу. Окей, дякую. Ще питання? А скажіть, а в мене ще питання?
Вже дуже багато доповіді.
Да. Да. Скажіть, будь ласка, от ви говорили про діагностику алергії, так, до антибіотиків. І вказували там шкірні проби. Я чув, що є позиція, що ці шкірні проби навпаки можуть, типу, сенсибілізувати пацієнта, і тому деякі бояться їх використовувати. Як ви можете це прокоментувати?
Я можу це прокоментувати, а як по-іншому перевірити? Ми не будемо зразу людині призначати антибіотик, не зная, не впевнившися в тому, що в анамнезі немає алергії до нього. Нам потрібно це, нам потрібно перевірити. Якщо людина боїться, то тоді просто меншу дозу, щоб не перевірити максимально некоректно. Якщо це підшкірний препарат, так.
А є ще спосіб десенсибілізації, коли антибіотик спочатку, ну, в принципі, будь-який препарат спочатку маленькими дозами виводиться, щоб ну, <clears throat> використати весь цей пул Т-клітин, які на
Так, є багато інших. Тут було приведено лише 4 приклади, лише 4. Але їх набагато більше і проби дійсно треба проводити. Без проб ми ніяк не обійдемося. Чи ми будемо їх частинами вводити, чи ми одразу все, що ми хотіли вести, введемо. Це неважливо. Я вважаю, що просто приписувати людині антибіотик, або просто, якщо людина сама звернеться, ну вона не може сама призначити собі лікування. А також лікар просто не має права призначити неправильне лікування просто із-за своєї невизначеності, із-за своєї помилки.
Окей, але ж все одно, типу, ми говоримо з одного боку про раціональне використання антибіотиків, так що має бути однозначно, без варіантів. Але ж з іншого боку, навіть раціонально використовуючи антибіотик, у людини можуть бути якісь небажані ефекти після використання антибіотиків.
Так, консерва треба використовувати.
Навіть якщо його 100% треба використати. А що ви знаєте, от, sorry, я перепрошую за багато питань, я вас хочу розкочегарити, щоб ви самі вступали в дискусію. А скажіть, будь ласка, от є такі тести, наприклад, як тест активації базофілів, коли, по суті, шкірну пробу проводять, по суті, так, проводять шкірну пробу in vitro, виділяють базофіли і їх активують тільки вже в пробірці. Чи не буде це кращою альтернативою шкірному тесту, в плані того, що ми точно не сенсибілізуємо пацієнта, те, що ми боїмося, і не викличемо у нього реакцію, якщо вона є вона?
Так, звичайно, це буде краще.
А чи знаєте, чи доступні ці тести, як їх взагалі можливо, чи зустрічали ви їх?
Вибачте, я не компетентна в цьому питанні, тому що тестів справді дуже багато. І на цих чотирьох вони не закінчуються, і варіації цих різних позицій, їх може бути дуже багато. Але швидкі тести або про базофіли я не зустрічала.
Окей, добре, дякую.
Дякую.
Тільки, будь ласка, не кажіть, що ви некомпетентні. Ну що ж ви так, самі собі в ногу стріляєте.
Ну, людина не може бути компетентною в всьому.
Ні, ну скажіть, що ви не досліджували це питання. Скажіть, будь ласка, чи є питання у когось онлайн?